Ульф Старк. Диваки і зануди. Дванадцятий розділ, у якому ми стрімголов кидаємося у воду, вибиваємося із останніх сил, натягуємо на себе сяке-таке дрантя і михцем зазираємо в рай. У мене було відчуття, ніби я засунула ноги в морозильник. Чим глибше я занурювалася у темну воду, тим більше перетворювалася на заморожену курку з прищавою жовтуватою шкірою. Ісак уже був далеко попереду. Він стрибнув із містка, зробивши в повітрі красиву дугу. А в мене від пірнання завжди закладало вуха, хоч тепер це не мало ніякого значення. Однак мені світив програш. Я збагнула це з самого початку. Ще як стала заходити на глибину і скривилася від холоду. «Облиш цю затію, Симоне!» – крикнув Стефан, коли вода досягла мені трусів. «Скажи Ісакові, щоб повертався, ви їй-богу, як діти!» Звичайно, він мав слушність. Та що з того? Я відіпхнулася від дна й попливла туди, де з води стриміла Ісакова голова. Аж тут збоку на мене накотилася хвиля і все закрила. Вітер збурював воду так, що майже нічого не було видно. Я все-таки непогано плавала, дідусь навчив мене ще змалку, і хоч потім ми перестали їздити на Мею, я намагалася багато плавати. Мама любила сидіти й дивитися на воду. Щоліта ми із нею вибиралися до моря чи кудись на озеро і хлюпалися там досхочу. А взимку я часто відвідувала басейн у Велінгбю. Та нині йшлося не про плавання у теплій літній воді, коли сонце в небі поблискувало, як джем на сніданкових бутербродах. Тепер усе було серйозно. До мосту щонайменше метрів сімсот-вісімсот, але через вітер і темряву відстань здавалася безмежною. Раз по раз переді мною мерехтіло світло, що лилося з вікон кемпінгу на тому березі і виблискувало поміж хвиль. Я вже думала, що загубила Ісака. Він протинав гребені хвиль, наче на тренуванні у звичайнісінькому басейні. Та зненацька він випірнув поруч. Чуб у нього прилип до голови так, що я ледве його впізнала, а обличчя в темряві здавалося сіро-синім. «Ну й холоднеча!» – крикнув він, випльовуючи воду. «Ага», – відповіла я. «То, може, годі?» – спитав він. Невже він думав, що я здамся? Чи йому вже перехотілося змагатися? Може, геть задубів? Або хоче примиритися? Хто зна. Мені від холоду ніщо не спадало на думку. Я крутнула головою і попливла повз нього. «Ненормальний», – фиркнув Ісак. Тоді, обганяючи мене, так замолотив ногами, що забризкав мені очі. А трохи згодом він знову зник за розбурханими гребенями хвиль. Я лишилася сама. Голоси з берега вже давно не долинали. Ісак також був далеко. Чого я йому навіть не відповіла? Чого не поцікавилася, що він мав на думці? Яка дурна впертість несла мене далі?
Раптом я відчула, що холод пробирає мене до кісток. У шкіру мов би вп'ялися тисячі голок. Руки й ноги заніміли. Так буває після наркозу, коли всі відчуття зникають. Тіло обважніло, а рухи стали скуті. Скільки я ще протримаюся? Ні, треба повертатися. Я розвернулася, і тепер хвилі били з другого боку. Ген-ген удалині мерехтіли освітлені висотки. Я попливла на них. У рота весь час хлюпала вода, яку доводилося випльовувати. Просуватися вперед ставало дедалі тяжче. Було таке враження, ніби я пливла в холодній в'язкій масі, яку збивають на омлет, і чим більше збивають, тим більше вона загусає. Я хочу жити, подумала я. Не хочу втонути в цій бридкій, чорній, мертвій воді, яка стискає мене, мов у лабетах, щоб не було чим дихати, і щосили придавлює до своїх гойдливих грудей, щоб я не могла ворухнутися. Я відчувала, що вибилася з сил. Аж тут до мене долинув якийсь крик. Здається, зовсім недалеко. Напевно, Ісак. Зібравши останні сили, я попливла назад. Хвилі били в обличчя. Від гарячкової напруги тіло трохи нагрілося, і я щось почала відчувати. Невдовзі я його побачила. Власне, тільки голову, що гойдалася, як поплавець на хвилях. «Я тут!» – крикнула я проти вітру. «Я тут!» Він гамселив по воді ногами і махав однією рукою, щоб я його помітила. «Я більше не можу!» – крикнув він. «Допоможи мені, будь ласка, допоможи!» О, здається, йому і справді кепсько. Його обличчя було охоплене таким жахом, що мені стало страшно. Господи, що я накоїла? Якщо він утопиться у цьому розбурханому озері, то тільки через мене, а я ж усього-навсього хотіла йому сподобатися. Через те й підбила його на цю божевільну небезпечну авантюру. Не знаю, чи зумію, мовила я. І ось я вже біля нього. Не кидай мене, попросив він. Не кидай. Не кину, але заспокойся, хай тобі чорт, а то потопиш нас обох. Я обхопила його за шию і попливла туди, де мав бути берег. Але хто зна, чи він там був. Усюди панувала тиша, темрява й холоднеча. Я не могла обернутися, щоб пошукати очима світло. Його холодна голова черкалася моїх грудей. «Вибач», – мовила я. Може, я зверталася до Ісака, може, до того пришелепуватого бога, що затіяв із нами свої немилосердні ігри, а може, до мами, чи до Інгви, чи до Кільроя, чи до когось іще. Я цього не знала. Раптом ми почули голоси. Виглянув місяць, і на сріблястій стежці, куди падало його світло, ми побачили весловий човен, що наближався до нас крізь хвилі. «Сюди!» – крикнула я. «Ми тут!» «Що там?» – знесиленим голосом спитав Ісак. Виходить, він прочумався від мого крику.
Вони вже тут, відповіла я, вони підберуть нас. Світло ліхтарика ковзало по воді й шукало нас. Тут. Крикнула я знов. Вам що, повилазило? Нарешті нас побачили. Он вони! Крикнув хтось тієї самої миті. Ісак заходився борсатися в воді. Його зацепеніння начебто минулося і з'явилося трохи сил. Пусти, сказав він, я не хочу, щоб вони мене таким бачили. Тепер я впораюся, справді. Я пустила його. І поки човен підпливав ближче і хлюпали весла, він плив поруч зі мною, відчайдушно вимахуючи затерплими руками. У човні сиділи Дане, Кваша, Стефан та Пепсі. Вся хлоп'яча гоп-компанія з Криївки. Вони повирячували на нас очі і хитро всміхалися. А тоді з радісним вереском почали перехилятися через борт. Тож добре, що човен не перевернувся, і ті телепні не звалилися у воду. «Ось ви де!» – крикнув Кваша. «Це човен сусіда! Ми думали, що ви вже втопилися. Зараз затягнемо вас на корму!» – крикнув Стефан. «Хто вас просив нас затягати?» – кричала я у відповідь. «Ми не стомилися і ще не закінчили». Я була така рада їх бачити, що забула про холод. Та й кому хотілося, щоб його затягали, як мокру ганчірку. Дідька лисого ви затягнете нас у цей човен, рятівники знайшлися. Я попливла далі, аби переконати їх, що ні скілечки не виснажена й готова на все. Ісак хоробро плив поруч. Мені здалося, що він усміхався. Ми були заодно. Ми разом затіяли цю небезпечну гру і не хотіли відступатися, хоч і розуміли, що відкараскатися від них не вдасться. «Чудово! Я ж казав, що вони впораються! Казав!» – переможно заволав Дане. «Ісак і Симон молодці, як я й казав! Але ви таки повинні нас послухатися», – сказав Кваша. Хоч і йому було жаль, що наша розвага закінчиться. Усі страшенно занепокоєні. Коли ми сідали в човен, там була така паніка, що вони телефонували в поліцію, швидку допомогу, рятувальну службу і ще кудись. Тож хучій залазьте сюди, поки вони не забаламутили цілий світ. Звичайно, з нас уже годі, згодився Ісак. Але наступного разу доведемо все до кінця. Витягувати нас із води було нелегко. Хлопці штовхалися і дуріли так, що човен дивом не перевернувся. Вони щосили тягли нас за руки і, врешті-решт, таки подужали. На щастя, Каті дала їм із собою купу пледів і махрових рушників, ну і, звісно, наш одяг. Щоправда, вони так незграбно нас рятували, що він увесь намок. Ми закуталися в рушники й пледи. Пепсі розвернув човна і повеслував місячною стежкою. Вдалині було видно Катін будинок. Коли ми підпливали ближче, я побачила у вікнах чорні рухливі силуети. А вже ж, нас виглядали. Як же мені не хотілося туди вертатися? Ані скілечки. Всі обступлять і почнуть розпитувати. Мені не сила було про це навіть думати. Я не зумію зіграти хороброго героя, бо промерзла до кісток і цокотіла зубами в такт музики, що гриміла на дискотеці. Мені тяжко було це уявити. Та Ісак, здається, не палав бажанням вертатися на вечірку.
«Пливіть краще до Криївки», – мовив він. «Висадите нас там, ми звідти підемо додому. А ще скажіть усім, що Симон виграв. Він приплив до мосту задовго до мене. Просто чекав, щоб разом пливти назад. Так і перекажіть Каті». З пледів, у які ми закутилися, було видно тільки наші очі. Ми перезирнулися. У мене зводило живіт, а від холодної води, що я наковталася, почалася гикавка. Відразу додому ми не пішли. Не мали сил. Я відчувала, що коліна в мене підкошувалися, а ноги були мов ватяні. Коли човен із хлопцями, що радісно галасували, зник з очей, ми полегшено зітхнули. «Ходімо в Криївку погрітися», – запропонував Ісак. «Я дуже змерз. Таке враження, що в мене в животі повно криги». «І у мене теж», – сказала я, нарешті позбувшись гикавки. У криївці було холодно й сиро. Щоб стало тепліше, ми закоцюблими пальцями запалили гасову лампу, примус і стару залізну грубу в кутку. Груба розгарялася повільно, але коли дрова зайнялися, то стіни мовби захрускотіли. Я мало не плакала від утоми. Усе, в що ми були закутані, встигло намокнути, коли ми пливли, так само, як і наш одяг, що лежав жужмом на дні човна. Хоч не хоч, а доведеться побути тут, щоб підсохнути. Ми поскидали з себе пледи й махрові рушники, зняли труси. Нас обвівало гарячим жаром, що пашів з відчинених дверцят груби. Вогонь кидав на стіни вузької шопи гойдливі тіні. Я схопила з розкладачки покривало і стала розтиратися. Воно було не зовсім чисте, але принаймні сухе. Раптом я відчула на собі Ісаків погляд. Я відчула його так само реально, як тепло, що йшло від груби. І зрозуміла, що він помітив. Але мені вже було однаково. Я занадто стомилася і змерзла, аби ховатися після того, як зняла ті свої труси Олімпія. То вже навіть не мало сенсу. Із Симоном було покінчено. Він утопився і повинен померти. Я обернулася до Ісака. У нього був такий ошелешений вигляд, ніби він не йняв віри своїм очам, що побачив те, чого немає на світі, і не побачив того, що мало бути. Він загубився у воді, сказала я і всміхнулася. «Хай тобі чорт», – сказав він, – «ти весь час була дівчиною?» Потім він збагнув, що ляпнув дурницю, і теж усміхнувся. «Мене звати Симона», – мовила я. Тоді ми розвісили свій одяг на мотузці біля груби. Примус ми прикрутили, у криївці стало дуже тепло, це подіяло на нас, як снодійні пігулки. Навіть якби нам захотілося звідси піти, то навряд чи ми на те спромоглися б. Мені треба було лягти, я вже не могла стояти. Мабуть, Ісак відчував те саме. Невпевнено і соромливо він ліг біля мене на допотопну розкладачку. Вона хиталася, як той весловий човен.
Так дивно було лежати поруч і відчувати одне одного. Його шкіра обпікала мою. «Щось я ніяк не можу допетрати», – промурмотів він. Я провела долонею по його сухій чуприні. «Стерво!» – прошепотіла я в подушку. «Чупирадло», – тут же відповів він. «Вилупок», – засміялась я. «Дурбело», – буркнув він і обняв мене. Я притулилася до нього ще ближче. Власне, мені хотілося сказати йому, що він мені подобається, але з цим краще почекати. Я боялася, що в той момент на мене нападе гикавка. Тож ми лежали і чекали. І нам було так приємно чекати й слухати, як у кутку потріскувала груба, посвистувала гасова лампа й хрускотіли стіни. Невдовзі мало світати.